З вечора й до ранку росіяни обстрілювали Херсон. Під вогнем був Корабельний та Дніпровський райони міста, а також Херсонська громада на звільненому правому березі Дніпра. Терор цивільних – стандартна тактика російської армії, кажуть у військовій адміністрації. Загарбники гатили з артилерії, побили житло. Обійшлося, на щастя, без жертв. На ранок люди оговтуються від пережитого і намагаються прибрати руїну.
Отут сиділа смородину, там от підв'язувала.
Господиня обійстя в Корабельному районі Херсона показує, куди поцілили вогнем росіяни.
Тут вправлялася на городі, перший прильот був. Потім швидко перебігла, і якщо би я не перебігла, я вже з вами не розмовляла.
Двір побитий, в стінах діри, покрівля на друзки. Те ж саме й у сусідів жінки. З куп розбитої стіни вибирають уламки боєприпасів. В бетоні сліди прильотів, на городах вирви.
Я якраз отут, отут лежала, а он дирка. А я схватилась і кричу, там син у мене спав. Говорю: "Сережа, Сережа, дыма полная хата". То не дым, то пыль была такая сильная. Туман, полный туман был.
За повідомленням Херсонської О В А, в Корабельному районі Херсона було чотири прильоти. А це багатостраждальна дев'ятиповерхівка у Дніпровському районі обласного центру. Сюди прилітає вже не вперше.
Один приліт був отам в дорогу.
Над магазином.
Дом трахануло даже.
Прошло по дереву.
Дуже багато побило вікон, дуже багато. У нас було побите, а зараз ще більше.
Он, бачите, аж торчит. І там осколок всередині. Даже вон подушки, осколки в подушках.
Росіяни вже минулого року вбили в цьому будинку людину просто в цій квартирі на кухні. То був чоловік цієї жінки. Цього разу вона сама дивом уціліла.
Вон, бачите, що тут, що тут вон все в осколках вон. Слава Богу, що с- стены были толстые. А эти окна уже дважды зашитые.
У пошкоджених оселях господарі намагаються прибирати і що можна лагодять.
Стена завалила все. И документы там. Здесь я спал, да. Временно, но все равно э, я, меня бы уже, наверное, не было.
Разбило окно, посекло хату. Хорошо, что оно это самое просто упало от взрывной волны.
А це вже побило вікна у ще не збудованій хаті. Стару зруйнувала велика вода після підриву Каховської ГЕС.
Жить же где-то надо. Одалживаем деньги, ремонтируем. Потому что сейчас придет зима, жить нема где. Нас пустили. Сперва одни пустили на три месяца, потом другие на три месяца. И так с хаты в хаты кочуем это самое. Жить-то надо где-то.
Після звільнення від російської окупації одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого Херсон майже щодня перебуває під ударами армії Російської Федерації. Терор цивільних – то тактика армії загарбника, кажуть у Херсонській О В А. Інна Гуріненко, Вікна С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.